Ефір ми продовжуємо з нашим гостем. Це Віктор Таран, директор Центру політичних студій та аналітики. Вікторе, день добрий вам.
Вітаємо вас. І давайте почнемо з того, що вже два місяці минуло, як обрали нову владу в Києві. І на вашу думку, от які, як ви оцінили би дії нової влади зараз? Чи вже можна говорити про якісь, ну, бодай перші конкретні результати? Ну і загалом, якого пакету реформ потребує столиця?
Добрий день. Дійсно, вже з червня працює нова Київрада, вже скоро буде сто днів, як при владі нова команда, яка обіцяла, що зміни в країні почнуться з Києва, і ми це відчуємо. На жаль, по тому, що бачать і громадські активісти, громадські організації, та й самі кияни, чогось кардинальних змін не відбулося. Це стосується як самої процедури роботи Київської міської ради, не відбулося якихось змін, направлених на більш прозорість та відкритість Київради. Це стосується кадрових призначень, які так само відбуваються в незрозумілій, в незрозумілому форматі, без, як робить стара влада, да, коли вона роздавала керівні посади тим людям, з якими йшла до влади, як тоді аргументував Віталій Кличко, це ж люди, з якими я йшов, я повинен їм віддячити за підтримку під час виборів. Відбуваються непрозорі призначення в комунальних підприємствах, які є бюджетоутворюючі, там на Київпастранссервіс, то, що призначаються молоді люди, незрозуміло, з чим вони будуть іти, яка їхня програма, яким чином вони збираються з тіні виводити ці мільйо-, багатомільйонні кошти. Тому поки що нова влада наступає на всі ті граблі, на які наступала стара влада.
Пане Вікторе, одразу після виборів, з огляду на те, говорили, хто потрапив до Київради, і сказали, що ну, це стара, нова стара команда, всі ці люди вже були в Київраді, вони вже вирішували ці питання і земельні, і всі важливі для киян. І натомість чиновники казали, слухайте, давайте їм дамо певний час працювати, можливо, вони змінилися, можливо, система змінилася, все ж таки мер у нас новий Віталій Кличко, дайте їм час і за результатами вже будемо оцінювати, вже будемо аналізувати. Цей час пройшов. Ви говорите, що якісно нічого не змінилося. От нещодавно Віталій Кличко той самий презентував свою програму дій, який першочерговим кроком сказав, це проведення антикорупційної політики вже не в межах держави, в межах столиці. І політики державних закупівель прагне зробити її прозорою, чесною, аби всі уважно, ретельно слухали. От як гадаєте, це продовження популістських заяв і кроків?
Ви знаєте, громадські активісти для контролю заяв міської влади створили ініціативу «Реанімаційний пакет реформ міста Києва», куди війшло більше двадцяти громадських організацій, експертів, які так само розбились по напрямках контролю, да, в тому числі там за бюджетом, за державними закупівлями. То можемо сказати, що за м, великими голосними заявами кардинально нічого не змінилося. Да? Тобто, які би могли би бути діями? Да? Наприклад, вивішування інформації про всі закупівлі, які здійснюються чи в столиці, чи в районах, на сайті Київської міської державної адміністрації. Там річні плани закупівель, інформування заявників. Ну, цього наразі не відбувається. Ну, може, щось зміниться, будемо чекати. Відповідно, ми повинні були внесені зміни до регламенту діяльності Київської міської державної адміністрації і до регламенту діяльності Київської міської ради. На сьогодні влада діє по старим документам, які були прийняті ще Радою Черновецького та Попова. Більше того, ті люди, які зараз залишилися при владі і які є зараз радниками Попова, тобто є інформація, що і Крамаренко, і Пузанов, всі інші перепризначені, да, вони м, замішані в певних справах, да, тобто, які ставлять під сумнів їхню прозорість і антикорупційність. Да, тобто, ці всі люди і далі залишаються в столиці при владі. Тому
Вже сварити можна, тобто за результатами, якщо ви говорите, сто днів пройшло, констатуємо.
сто днів ще немає, констатуємо наступне. шістдесят днів іде, змін принципових немає. Є красиві заяви, за ними жодних дій.
Ну, кажуть, у нас довго запрягають, потім швидко їздять. То, повертаючись до питання необхідного пакету необхідних реформ для Києва, от насамперед зараз.
Першим, що вони мають прийняти, це згідно всі, закону про місцеве самоврядування та закону про столиці, це новий регламент діяльності Київської міської ради. Вони були зобов'язані його прийняти протягом місяця з дня роботи Київської міської ради. Слава Богу, пройшло вже півтора. Нового регламенту немає. Що таке новий регламент? Це допуск громадян до засідань комісій Київради, до протоколів, до засідань сесії Київської міської ради. Це обов'язкове публікування рішень Київської міської ради за двадцять днів, та, щоб ми всі з вами могли ознайомитися. Публікації всіх рішень Київської міської ради і міської адміністрації. На сьогодні, якщо ми подивимося на сайт, на сайт Київської міської ради, ми побачимо, що е, нумерація розпоряджень пропадає. Тобто розпорядження номер двісті три, двісті п'ять, двісті вісім. А що було між цим, невідомо. По яким причинам вони ховаються, незрозуміло. Що це за розпорядження? Чи це розпорядження комунальним майном, чи коштами, чи призначенням, ми не знаємо.
Отже, зрозуміло, перше, пакет реформ у вас на першому місці – це прозорість, ухвалення рішень.
Абсолютно.
Далі.
Наступне, ми говоримо про зміну процедур. Це те, що пообіцяв Кличко, да, про зміну, про інформування Київської міської громади розпорядженнями, бюджетними коштами. Це взагалі інформація про бюджет. Вона зараз на сайті міської ради недосконала, тому що має, крім бюджету, бути ще інф... ряд документів. Там, ну, не довго пояснювати не буде, це там програма соціально-економічного розвитку, аналітичні запитки звітності, звіти комунальних підприємств. Ну, це дуже величезний пакет. Цього немає. Наступний звіт про державні закупівлі, хто здійснює, за якими правилами, річний план закупівель, що вони планують робити, звіти за проведення закупівлі. Цього знову ж таки немає. Тобто це наступне. Яким чином вони збираються розпоряджатися комунальним майном та е, міською, та міською землею? Має бути, обіцяли, да, що будуть проводитися е, аукціони, буде проведені відкриті конкурси. Да? Цього знову ж таки немає. Е, і так можна брати по кожній обіцянці, да, про розпорядження нашої, нашим майном.
Наступний великий блок питань – це, наприклад, мафи. Да? Це те, що нас хвилює кожного з нас. Не секрет, що це зараз одна з найбільших корупціоногенних складових. Да? Там, це ті, чим живуть там чиновники різного рівня, силові структури, да? Там, які маф не зачепиш, там кажуть, це прокуратура, це міліція, це благоустрій, це депутат міської ради. Порядку в цьому немає. Ми спілкувалися з працівниками мафів, то що вони кажуть? Вони платять в місяць, поряду, прошу, платять в рік порядка вісімдесят тисяч незаконних корупційних там платежів місцевому начальнику ЖЕКа, міліції, прокуратурі, депутатам, щоб їх кришували. А в міський бюджет платять копійки. Да? Тобто цим питанням так само ніхто не збирається розбиратися.
Тому мафи продовжують існувати, ширитися у Києві, то навіть без дозвільних документів необхідної реєстрації.
І будуть. Абсолютно.
В- А враховуючи особливий статус міста Києва, можливо, це справа взагалі Верховної Ради втрутитися?
<laughs> Ні. Згідно закону про місцеве самоврядування, розпорядження земельними ресурсами будь-якими – це виключно пріоритет місцевої територіальної громади та органів місцевого самоврядування. Тому це виключно повноваження міської ради. І статус про столицю, він передбачає певні інші преференції, там розпорядження бюджетами, розпорядження, створення певних цільових програм, там трошки інші преференції. Це виключно повноваження міської ради. Якби вони хотіли, це елементарно наводиться порядок, це одним рішенням. Необхідно створити зональну карту, де мафа може стояти, де не може стояти. Встановлюється один соціальний податок, ну, скажімо, там назвемо його там три тисячі. По, по розрахункам ми рахували, зважаючи на ціну землі і квадратний метр, що займає МАФ, це в середньому двадцять метрів сам кіоск і десять метрів це територія прилегла, да, там, там стоїть смітничок тощо. Це десь в середньому вони мають платити порядка тридцяти-сорока тисяч офіційних платежів. І, і вони на це готові. Зараз вони офіційно майже нічого не платять, а платять чиновникам, силовикам і депутатам, всім тим, хто з них знімає змогу. І це в два рази більше. В два рази більше.
Скажіть, будь ласка, а от е, в цьому вип- е, випадку тоді яке місце Києва у майбутнє, якщо вона буде, децентралізації от системи державного управління і адміністративного?
Е- Якщо йти за прикладами європейських країн, то майбутнє Києва – суцільна децентралізація. Ну, для порівняння, якщо ми подивимося на Лондон, Відень та багато інших столиць, ми побачимо, що там, наприклад, не існує міських рад, увага, немає міських рад, а існує дуже багато таких а-ля районних рад, тільки...
Тобто поновлення райрад, ви говорите про те, що...
Да, але я б ще дрібнив би і передавав би їм повноваження, передавав би їм фінансування. Ну от, чесно, от мені як меш... да, мешканцям, наприклад, Дарниці набагато краще зрозуміліше, що має бути на їхній вулиці, чим якомусь там чиновнику в місті Києві.
Не так райради, як е, ради громад.
Ради громад – це щось на зразок органу самоорганізації населення. Да, у нас було десять районних рад раніше, і з точки зору по кількості населення.
Так ще раніше їх було ще більше, чотирнадцять, здається.
Абсолютно, да. Тобто їх, те, що ми рахували, їх повинно бути порядка п'ятдесят-шістдесяти рад таких О С Н по місту Києву. Тобто проблема в тому, що взагалі немає стратегії розвитку міста Києва з точки зору, а що, а Київ майбутнього. Да? Тобто зараз більшість столиць е, е, світу мають такі стратегії, вони приходять на так звані смарт-міста, да? Вони бачать, куди воно розвивається, там смарт-сіті, ну це окрема тема, колись можна говорити, да? Тобто е, електронне місто, е, яке побудовано за принципом децентралізації, і повністю комп'ютеризована система, да, коли е, чиновники міняються на комп'ютер, це ну, дуже цікаво, можна про це окремо говорити. І це було б зрозуміло, да, і куди ми рухаємося. Наразі ми не розуміємося, куди ми рухаємося.
А оце от поділ на міні-громади, ви кажете, близько півста їх там, щоби було.
Да.
Ми так не скотимося до розмови про сепаратизм.
Ні, це ну, я, я не уявляю, як...
І ще, і ще якусь там, не дай Боже, і федералізацію, коли там ось це наша Дарницька земля, ми тут продали, випекли хліба, купили борошна, випекли хліба, тут продали і не віддамо нікуди ці гроші.
Угу.
Краще ми не за ці гроші тут клумбу розіб'ємо і купимо в нашу школу там підручників. І можна взагалі ледь не там окремий прапор піднімати і казати про те, що Дарниця – це е, якась там вільна земля. От до цього не докотимося.
Ви знаєте, на сьогоднішній день районні адміністрації, ну, коли були ще районні ради, да, вони так само мали свої бюджети, вони так само окремо заробляли свої кошти, які місто забирало в них, да, і залишало тільки копійки. І так само громада вирішувала, що де яким будувати. От я вам скажу, що коли був мером Омельченко, то він тоді віддавав повноваження на райони, і тоді райони мали порівняно з містом сімдесят п'ять відсотків повноважень та фінансування міського бюджету. І от тоді райони жили, і місто відчувало це, да? Воно було, влада тоді було ближче до киян, тоді було, ви правильно кажете, чотирнадцять районів, тоді було набагато краще це розвивалося. За Черновецького пішла колосальна центра, централізація. Тоді забрали медицину в районі, забрали освіту, там, е, забрали е, систему Ж К Х. І згадайте, які почалися проблеми. Да? Черги в, в поліклініках, почалися незаконні збори коштів, не почалося не прибиратися місто. Да? От з цього все почалося. Віддайте на місцях повноваження і відповідальність. Це люди, які ваші сусіди, да, шістдесят міст. Це означає, що двадцять-тридцять тисяч громадян будуть через своїх сусідів обирати управлінців і будуть чітко бачити, що вони роблять. Заробили хліб, там продали в сусідній там, Дніпровський район, що заробили, розбили клумбу, чудово, вкрали, самі ж, саме ж громада їх е- люструє, да, на вибори і, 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 і покарає, обере кращих. М- така сто відсотків.
Снігоприбиральну техніку закупили, наприклад.
Подивіться, як, як працює це в Москві, ті ж самі. Ну, не будемо дивитися в Європі. Вони у кожній райони і в такі маленькі громади мають таку невеличку техніку прибиральну. У нас за Черновецького вся техніка була від... Вони віддали його в лізинг, в кредит. Зараз місто майже не має цієї техніки, а гроші тоді вони по, по схемам просто розікрали, да, бо централізували.
Тому місто потребує суттєвих серйозних реформ, в основу яких мають бути покладені кити: децентралізація, прозорість, відкритість і контроль за всіма ресурсами, які є в громади. Оце є основа реанімаційного пакету реформ Києва, який ми просуваємо.
А от у зв'язку із складною газовою ситуацією, от е, зараз в газовій сфері, коли в цій студії ми з Роксаною чуємо про те, що та не буде у нас газу, все, забудьте, треба викручуватися якимось чином. І як комунальній галузі викручуватися тоді?
Ви знаєте, я пішов би е, шляхом іншим. Да? Якщо ви, як казав да, товариш Ейнштейн, якщо ви не можете вирішити проблему на цьому рівні, переходимо на інший. Е, ви знаєте, Європа і весь світ іде іншим шляхом. Вони починають розвивати альтернативні джерела енергії і переводити свої, в першу чергу, комунальні служби на альтернативні види палива. Це може бути біомаса, це може бути палети, це може бути стружка.
Пане Вікторе, давайте далеко не заходити, Київ до цього готовий. От переходити на біомасу, на палети.
Е, я, якщо би
Тобто не загалом, а конкретні, конкретне місто зараз в цій системі житлово-комунальних послуг.
в цій системі житлово-комунальних послуг, якщо районам віддати повноваження і вернути фінансування, яке зараз забирає місто, це можна зробити. Переобладнати одну е, школу чи будівлю – це не такі великі гроші. Це порядка там п'ятдесят-сто тисяч гривень, залежить від того, який ти будеш ставити котел, якої потужності. Ну, там, я, я кажу, середня маржа від п'ятдесяти до ста тисяч. Е, для порівняння, там, якщо ми закуповуємо зараз газ, який постійно росте, і потім, ну чому, наприклад, поставимо ці палети, ми рахували і показували математику, це економія в перспективі в два-три рази. Да, це,
Ну, згадуючи ваші слова про прозорість аукціонів і закупівель, то думати про палети і, і, про, і таку, і проче, і проче, то е, можна лише сподіватися на чесність і прозорість цих аукціонів.
е, ви знаєте, згідно нового закону про державні закупівлі, який писали в тому числі експерти нашого центру, ми були долучені в робочу групу Міністерства економіки, ми змогли пролобіювати одну норму. Тепер, вперше за двадцять три роки незалежності, громадськість має право приймати участь в процедурі державної закупівлі. Тобто вони можуть приходити на торги, знайомитися з документацією, фіксувати, фільмувати. І якщо є порушення, адекватно реагувати.
Пане Вікторе, от коли прийде такий перший аукціон і громадськість, і представники, і ваші колеги, хоча б з центру цих політичних студій, прийдуть тоді, подивляться ці документи, зафіксують порушення і ще й дослуш, дослухаються до цих порушень, так, ви в ефірі про це скажете, от це було б цікаво, а не просто виписана законодавча
Ми їм допоможемо. Та. Будемо дякувати.
Е, у нас є такі
Час.
ініціатива.
кейси, якщо цікаво, по Чернігівській області, по Миколаївській, по Києву, ми готові вам в будь-яку хвилину надати.
Гаразд, ми не проти. Дякуємо вам.
Чудово. Дякую вам.
Віктор Таран, директор Центру політичних студій та аналітики, був разом з нами. Ну,